Вітаю, дорогі глядачі. Вже більше інформації, що хто сказав, як сказав і що, в принципі, хочуть зробити американці на Алясці 15 числа. Венс це називає вже великою перемогою американської дипломатії, що буде зустріч з кремлівським мудаком. Як можуть далі просуватися взагалі розмови, що вони хочуть там досягти? Зараз ми трошки про це порозмовляємо. Я хочу почати з того, як тоді за декілька днів до повномасштабного вторгнення у них було там свій совбез. Я вже не раз згадував цю історію, згадаю ще раз, як Медведєв вийшов і сказав, що що б ми не зробили, звісно, будуть санкції, якісь будуть проблеми короткострокові, але Захід нас зрозуміє і прийме, тому що ми велика Росія і нікуди не дінешся. І що цікаво, я тоді подумав, блін, а реально, коротше, от європейці можуть і сильно не включитися. <laughs> А хто думав тоді, так, що проблема буде не в європейцях, дорогі глядачі, а в американцях. От американці хочуть справді злитися, вони хочуть, по суті, так чи інакше відбити Московію від Китаю і вже купорити Китай. Ну, зробити ту саму рокіровочку, яку зробив свій час Кісінджер, тільки навпаки, тоді поставили на Китай, зараз поставлять на Московію. Знаєте, але вдвічі в одну річку не війдеш. Ну, ми не будемо майбутній провал трампівської адміністрації взагалі обговорювати. Я не кажу навіть вже й про те, що Путін, коли дивиться на Трампа, він грається чисто тактично, тому що стратегічно він не вірить жодному слову адміністрація Трампа, тому що адміністрація Трампа насправді не може бути вічною. Так, вона не може дати гарантії на 20, 30, 30 років, на 40 років. Вона так чи інакше послабиться після довиборів. Є велика ймовірність, що та чи інша палата або дві палати одразу візьмуть демократи і так, і таке інше. То, а тим більше після кінця каденції Трампа, якби він там не дарував Алієву бейсболочку в там МАГА 28, то у нього немає можливостей так чи інакше стати наступним президентом. Це, ну, ймовірність ця невисока, хіба <laughs> не почнеться третя світова. От, а хоча вони активно до неї йдуть. Отже, про що вже точно було відомо, Віткофф неправильно повідомив своїх там колег. Всі подумали про те, що Московія готова міняти Запорізьку і Херсонську області повністю на Донецьку і зупинятися. Насправді, велика-велика поступка, просто велика поступка Московії була в тому, що вони готові зупинитися на лінії зіткнення в Херсонській і Запорізькій області, а от Україна з Донецької області повністю виходить, і вже Росія дає якісь гарантії. Ну, ми знаємо, що таке гарантії Росії. Ну, всього хорошого, як то кажуть. Ну, Венс сам повірив в якусь фігню, потім уточнився і приніс не дуже щось хороше.
От, але далі була розмова, далі Венс виступав, говорив про те, що, ну, Америка не хоче фінансувати воєнний бізнес України, як він каже, та, ну, потім бред. Але із хорошого він сказав, що ми готові продавати зброю Україні, якщо що. Ну, але загалом на сьогодні виглядає так, що Америка після консультації з нашою стороною, Україна зараз вимагає спочатку зупинити бойові дії, щоб вони були зупинені, а вже далі безпосередньо зупинити бойові дії, а вже далі безпосередньо рухатися в сторону так чи інакше якогось домовленості. На сьогодні Америка бачить основну домовленість – це замороження на тій лінії, яка є. Командувач НАТО в Європі вже сказав, що, ну, віддавати жодну територію без бойових дій – це абсолютно абсурдно. І це, ну, це раціональна точка зору. Так? До речі, війна нікуди ще не дівається, ми розуміємо це, тому ось тут. Бачите, я вже зразу. Я вже мозок, що в мене працює, да, нормально, я можу запам'ятати <laughs> дії, да? От, цей, то можна за посиланням і в описі, це блискавка, це дуже класні FPV такого типу, які до 40 кілометрів несуть до 8 кілограмів заряду. Це дуже гарний результат. І справді для багатьох задач нашим військовим не вистачає таких от інструментів. Це нова розробка, тож давайте підтримаємо, збираємо мільйон, вже півмільйона маємо. Тож давайте. Вже московити там пишуть наліво-направо. Цей збір є частиною більшого збору, який йде з Saint Javelin Company Group, також Світовим конгресом українців, там на 350 штук, на 350 штук одиниць, на 300 тисяч доларів. Це всі збори йде, а ми от мільйон покриваємо. От, тож, от така от річ. Далі. Про що далі буде вестися мова? Ну, по-перше, треба розуміти, що 10 жовтня там премія миру буде вручатися, і Трамп дуже-дуже хоче до цього часу. І, кстати, до речі, там московити це чудово розуміють і теж підігрують цьому всьому. Але ми маємо розуміти таку штуку, що як би там не було би, як би там ситуація не складалася на сьогодні, це ж все ж не завершиться після того, чи домовляться вони чи ні. По-перше, треба сказати, що дійсно, і, на жаль, от бачите, Америка почала, але знову зупинилась. Оця дія на те, щоб відбити Індію від Москви остаточно, а ми кажемо про оці от санкції. Справа в тому, що Московії теж ніфіга не легко буде, якщо вона піде на статус-кво. Її вже геополітично на сьогодні припустять. Її припустили на Близькому Сході, від неї повністю відіб'ють Індію і в ОПК, і в нафті. Америка здатна повністю Індію сказати: йди сюди. Індії диватися нікуди, якби там Моді не розповідав про свій великий націоналізм, але Індія дуже залежна від торгівлі і від торгівлі з Америкою і Заходом загалом. Тому Америка відщипне від Московії дуже багато геополітичного впливу і спробує повністю розвернути проти Китаю. От ну, розмова, я до чого веду, що на Алясці розмова буде не тільки, і, можливо, навіть не скільки про Україну ще додатково, а й про ще купу речей, про яких Московія перепаковується, і її інтереси не так прям і <laughs> офігенно розповсюджуються по світу. Тому що, дивіться, вони втратили зараз, втрачають все більше Середню Азію, Казахстан, там, де Китай абсолютно заходить, втрачають повністю Кавказ, вплив на багато країн втрачають, можливо, навіть буде спонукання Московії грати проти Ірану, і там під американським крилом московитам теж не буде так просто. У них теж дуже складна ситуація бути повністю залежними китайцями або прогинатися під Дональда Фредовича. Дональд Фредович буде виторговувати ряд речей там на цій розмові, я впевнений. Але загалом рамка щодо нас – це замороження на лінії зіткнення. Як Axios передавав, то, в принципі, були почуті європейці і українці. В принципі, домовленість начебто є. От, на те, щоб далі взаємодіяти і таку от рамку вимагати. Щодо нас, то маємо розуміти, що, ну, цим всім не завершиться, тому що, знову я сказав про те, що Кремль не очікує стратегічної якоїсь взаємодії з Америкою, тому що так чи інакше адміністрація Трампа, МАГА, вона піде. А це означає, що вони будуть готуватися далі. От. І сценарій на те, що вони через рік, два, три, особливо Китай, коли вступить на Тайвань, вони спробують ще раз натиснути, він дуже ймовірний. Проблема для Московії та, що єдина можливість її суб'єктизуватися, це було так чи інакше, це стратегічний союз з Європою. Це правда. Але для того, щоб мати стратегічний союз з Європою, треба було визнати інтереси країн Центрально-Східної Європи, трошки попуститися і бути там дикою, але не дичайшою, і не відморозком бути. Московія це повністю втратила. Тож це окрема розмова, як вони там будуть балансувати. Наша ж задача повністю інтегровуватися на Захід. Рютте сказав, що Україна поза тим, чи буде заморозка, чи ні. Україна. Ну, і ще раз, я не вірю, що дуже заморозка буде. Я думаю, що вони за щось там домовляться по інших напрямках, але, скоріше за все, найбільш ймовірно, що вони будуть за скобки намагатися виносити Україну московську війну, продавати зброю, але все одно у них там нічого не вийде, тому що це американське суспільство і питання українське на виборах буде дуже сильно грати. Але це окрема історія. Ну, вони, знову таки, їхнє зараз бажання тісніше співпрацювати з Московією, навіть попри те, що український там трек буксує. Отак я навіть бачу цю ситуацію.
От. Але разом з тим, що так чи інакше, Московія, вона буде там прагнути реваншу, прагнути тиску, звісно, з закликом «Європа, опомнись, нам би і подружитися». Але Європа може отримати суб'єктність набагато більшу, навіть без Московії. Хоча, звісно, з ресурсами Московії Європі було би легше. Але нічого. Ми ж маємо інтегровуватися, ми будемо отримувати зброю, ми будемо готуватися. Нас чекають складні часи далі, але зато дуже перспективні. Отак от. Складні часи справді народжують перспективи. Чи буде мир, чи не буде, я не знаю, але точно нікуди у нас оце таке напіввійськовий стан, нікуди він не дінеться. От, ну, тут уже, звісно, загроза зі сторони Москви буде постійною, тому що Москва розглядає, знову-таки, навіть той тимчасовий мир, який може бути отриманий от найближчим часом, вони так думають, що може бути отриманий, чи точніше Америка думає, що вона може бути отримана. Я тепер вважаю, що вони ще 2-3 місяці хочуть точно, як мінімум, воювати, бо думають, що Україна завалиться тут і зараз. От, вони все одно, навіть якщо буде це тимчасове перемир'я, вони його будуть сприймати виключно як тимчасову передишку. Це для них не стратегічна річ. Для московитів. Причин тому багато, я, в принципі, декілька назвав, що московити втрачають що під впливом Китаю, що під впливом Америки, і там, і там втрачають. Єдина їхня можливість була так чи інакше більш-менш нормально себе вести всередині країни, не вбивати наліво-направо всіх політичних опонентів, не нападати, не забирати території інших країн, більш-менш адекватно себе вести і домовлятися з Європою. Вони цього не захотіли. Вони замість того, от Україна могла інтегруватися в Європу, і вони могли далі домовлятися з Європою, в принципі, якось так рухатися паралельно і смиритися з тим, що Україна буде мати свою суб'єктність. Тоді воно більш-менш якось було. Але це Московія. Давайте, я не хочу цих от умних речей, цих московити, вони є московити, живодьори, і по-інакшому не розуміти не захотіли. Але залишимо їхню розтяжку геополітичну самим русським, да? Нехай вони там розірвуть собі кое-що посередині. Наша задача зараз втриматися, і якщо навіть нас будуть спонукати до миру, аби він був доволі логічний, неприємний, але і не те, що ми там щось даємо, уходимо, що це таке, так? І отримати, якщо не від Московії гарантії, і не від США, то отримати від Європи про подальші інвестиції, розвиток і таке інше. От, тому що нас чекає ще далі багато чого. Тож, американці їдуть на Аляску. Програма максимум отримати премію миру за тимчасове недолуге перемир'я. В ідеалі замороження території, ну, лінії зіткнення, які сталися. Московити їдуть для того, щоб отримати певну стратегічну передишку, якщо вони справді їдуть за тим, аби підписати це перемир'я. У мене знову таки підозра, що вони просто тягнуть час. Розуміючи, що, дивіться, санкції по Індії справді болючі. Я ще раз пояснюю, вони на сьогодні зараз відіб'ють Індію другого постачальника, а перший постачальник Китай скаже: ребята, а давайте ціну ще нижче.
І московитам ніфіга не прекрасно від цього. Ні-ні. Це не так просто для них. Тож таке. Тримайтеся, підтримуйте Сили оборони України, зокрема на дрони "Блискавка 1". Залишайтеся з нами. Всім всього найкращого. До побачення.